Привіт, мої любі малята! Нарешті ми з вами зустрілися. Сьогодні у нас буде нова казочка. Дуже цікава казочка про царівну змію, про меч саморук, про козака. Отже, сідайте зручніше. Розпочинаємо. Їхав якось козак шляхом дорогою. І заїхав у дрімучий ліс. У тому лісі на галявині стоїть копиця сіна. Зупинився козак перепочити трішки, ліг біля нього і закурив люльку. Курив, курив, і не побачив, як зронив іскру в сіно. Сів козак на коня і рушив у дорогу. Не встиг і десяти кроків ступити, як спалахнуло полум'я і весь ліс осяяло. Озирнувся козак, дивиться. Копиця горить, а у вогні стоїть красна дівиця і каже гучним голосом Козаче, людина добра, порятуй мене від смерті. Як же тебе порятувати? Навколо полум'я до тебе не підступитися. Устромив вогонь свого списа, я по ньому виберусь. Козак устромив спису вогонь, а сам від великого жару одвернувся. Вмить красна дівиця обернулася змією, залізла на спис, ковзнула козакові на шию, обвелась навколо шиї тричі і взяла хвіст у зуби. Козак налякався, не зметикує, що йому робити і як далі бути, мовила змія людським голосом: Не бійся, добрий молодче, носи мене на шиї сім років та шукай олов'яне царство. А прийдеш у те царство, залишишся і проживи там ще сім років безвиїзно. Зробиш так, щасливий будеш. Поїхав козак шукати олов'яне царство. Багато минуло часу, багато води сплило. Наприкінці сьомого року дістався він до Крутої Гори. На тій горі стоїть олов'яний замок. Довкола замку висока білокам'яна стіна. Поскакав козак на гору, перед ним стіна розсунулась і в'їхав він на широкий двір. Тієї ж миті спала з його шиї змія, вдарилась об сиру землю, обернулась з душею дівицю і перед очей зникла, ніби її і не було. Козак залишив свого доброго коня у стайні, зайшов до палацу і почав роздивлятися кімнати, всюди дзеркала, срібло, йоксамид. І ніде не видно жодної душі людської. Ех, думає козак, куди я заїхав, хто мене годувати й напувати буде. Певно, доведеться помирати голодною смертю. Тільки но подумав, як глиб аж перед ним стіл накритий. На столі пити, їсти, всього вдосталь. Він закосив, випив і надумав піти подивитися на коня. Приходить до стайні, кінь стоїть у стілі й овечжує. Ну, це гарна річ. Можна, отже, без нужди прожити. Довго-довго залишався козак в Олов'яному замку і здолала його нудьга смертельна, завжди сам самісінький. Ні до кого й слова мовити. Надумався він поїхати у вільний світ. Тільки куди не кинься, всюди стіни високі, немає ні входу, ні виходу. З пересердя вхопив палицю, зайшов до палацу й почав дзеркала та шибки бити, оксами тривати, стільці ламати, срібло розкидати. Може, господар вийде й на волю випустить! Ні, ніхто не з'являється. Ліг козак спати, наступного дня прокинувся. Погуляв, походив і надумав закусити, туди-сюди дивиться, нема для нього нічого. Ех, каже, як то пославсь, так і виспиться. От на колобродив учора, тепер голодувати доведеться. Тільки но покаявся, як умить їжа й питво. Все готове. Минуло три дні, прокинувся козак уранці, глянув у вікно, біля ганку стоїть його добрий кінь осідлений. Що це означає? Умився, вбрався, взяв свого довгого списа і вийшов на широкий двір. Раптом, де не взялась, з'явилась красна дівиця. Здрастуй, добрий молодший! Сім років минуло, врятував ти мене вірної загибелі. Тож знай, я, царська донька, викрав мене кощі безсмертний у рідного батька, у матері, захотів узяти за себе заміж. Та я з нього посміялася, от він розізлився і перетворив мене на люту змію. Дякую тобі за тривалу службу. Тепер їдьмо до мого батька, стане він тебе нагороджувати золотими монетами й камінням самоцвітним. Ти нічого не бери, а проси собі барильце, що в льоху стоїть. А яка від нього користь? Покотиш барильце праворуч, враз палац з'явиться. Покутиш ліворуч, палац зникне. Згода, мовив козак. Сів він на коня, посадив із собою прекрасну царівну, високі стіни самі перед ними розсунулись і поїхали вони в путь дорогу. Скоро чи ні, приїздить козак із царівною до царя. Цар побачив свою доньку, зрадів, почав дякувати і дає козакові повні мішки й перлів. Каже добрий молодець. Не треба мені ні золота, ні перлів. Дай мені на спогад те барильце, що в льоху стоїть. Багато хочеш, брате. Ну нічого не вдієш. Дочка мені дорожча за все. За неї і барильця не шкода. Бери. Козак узяв царський подарунок і вирушив білим світом мандрувати. Їхав, їхав, трапився йому назустріч старезний дідок. Просить старий. Нагодуй мене добрий молодче Козак зіскочив з коня, від'язав барильце, покотив його праворуч, у мить чудовий палац з'явився. Зайшли вони удвох у розмальовані палати і сіли за накритий стіл. Гоу, слуги мої вірні! гукнув козак. Нагодуйте, напоїть мого гостя. Не встиг вимовити несуть слуги цілого вола і три казани напоїв. Почав дідок їсти і підхвалювати. З'їв цілого вола, випив три казани, крякнув та й каже: Малувато, та нічого. Дякую за хліб, за сіль. Вийшли з палацу. Козак покотив своє барильце ліворуч, і палацу як не було. Поміняймося, каже дідок козаку. Я тобі меч віддам, а ти мені барильце. А яка користь від меча? Та це ж меч саморуб, варто тільки махнути, хоч яка сила нещисленна всіх поб'є. Он бач, ліс росте. Хочеш спробую. Тут дідок дістав свого меча, махнув ним і каже: Іди, меч, саморуб, порубай дрімучий ліс. Меч полетів і давай дерева рубати та в складати. Порубав і назад до господаря повернувся. Козак довго не думав, віддав діду барильце, а собі взяв меч саморуб, сів на коня і надумав до царя повертатися. А під столицю того царя підступив сильний неприятель. Козак побачив врать силу нещисленну, махнув на неї мечем Меч, саморуб, зроби добре діло, порубай військо вороже. Полетіли голову, і години не минуло, як ворожої сили не стало. Цар виїхав козакові на зустріч, обняв його, поцілував і тут же вирішив віддати за нього заміж прекрасну царівну. Весілля було пишне, на тім весіллі і я був, мед пив, по вусах текло, а в роті не було. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець! Дякую, мої любі малята, за те, що дослухали, я маю надію казочку, казочка вам сподобалась. Бажаю вам спокійного і мирного сну! Todas as